Фахівці в галузі туризму іноді називають продавцями мрії, і це ім'я виправдане, адже їхня робота – забезпечити клієнтам комфортний відпочинок, який запам'ятається надовго. У коледжі здійснюється підготовка фахівців для організаційної, планувально-аналітичної, технологічної, контрольної діяльності в галузі туристичного обслуговування. Орієнтуючись на потреби туристичної сфери, студенти вивчають три іноземні мови – англійську, німецьку, французьку. Для забезпечення якісної підготовки з даної спеціальності у коледжі створені всі умови. Функціонують навчальна лабораторія «Туристична фірма», «Світур», навчальна лабораторія «Готель», мультимедійні лінгафонні лабораторії, методичний кабінет екскурсійної та музейної справ, спортивного туризму, навчальна лабораторія туристських інформаційних систем. Фахівець туризму займається реалізацією комплексу туристичних послуг, вивчає вітчизняний та закордонний ринок послуг, бере участь у розробці внутрішніх та міжнародних маршрутів.
У дві тисячі дванадцятому році я закінчила Галицький коледж і отримала спеціальність туристичне обслуговування. На сьогоднішній день я працюю менеджером з міжнародного туризму в одній з туристичних фірм Тернополя. Завдяки співпраці Галицького коледжу і Тернопільського національного педагогічного університету я маю можливість продовжити навчання для отримання диплому бакалавра за два роки. Завдяки отриманим тут ґрунтовним знанням із фахових дисциплін, а також вивченню трьох іноземних мов, я мала можливість легко працевлаштуватися. Так як туризм сьогодні є однією із найперспективніших, найдинамічніших, а також однією з найприбутковіших галузей господарства, я рекомендую обирати спеціальність туристичне обслуговування.
Я люблю Україну, люблю подорожувати, хочу відчути смак мандрів, побачити світ і отримати масу задоволення та приносити радість іншим.
Моя мрія – працювати з людьми, проводити їм захоплюючі екскурсії, робити відкриття, хоч не завжди великі та не завжди географічні.
Розробляти маршрути, складати кошторис турів, контролювати якість послуг, укладати угоди. Мені це подобається.
Бути менеджером з міжнародного туризму – моя ціль.
Наші мрії реалізувати себе як особистість, ми впевнені, допоможе найперспективніша та найсучасніша спеціальність – туристичне обслуговування.
Саме під керівництвом професіональних викладачів, які надають якісні освітні послуги, ми станемо фахівцями з туристичного обслуговування.
Інноваційні та інтерактивні технології, нетрадиційні методи навчання дають нам можливість йти в ногу з сучасним суспільством.
Вивчення трьох іноземних мов дасть змогу легко працевлаштуватись не тільки в Україні, а й за кордоном.
Правильно обрана професія перетворює вибір у долю.
Обирай туризм, галузь вражень.